Вітаю, шановні! Ось і покотився Україною мовний скандал. Хтось захищає Фаріон, хтось захищає українську мову, хтось захищає вояків. Починають розбиратись, хто є хто, хто за що, хто кому, чого і як. І багато є перекручень, є багато маніпуляцій з цього приводу. Тому треба розкласти все це по поличках, щоб було розуміння всієї цієї події і всього цього явища. По-перше, коли ми обговорюємо цю ситуацію, коли Фаріон висловила вимоги, можна так сказати, до бійців Азову щодо їх мови спілкування, то треба обговорювати не особу Фаріон, а те, що було сказано, тобто твердження або питання, або слова, а не особу того, хто це сказав. Бо якщо ця Фаріон сказала б 2 плюс 2 дорівнює 4, ви б не піддавали б сумніву це твердження з огляду на те, що вона там прокомуністична якась там особа, проросійська особа і таке інше. Ми б всі погодили, що 2 плюс 2 дорівнює 4. Тобто саме твердження треба обговорювати, а не те, хто його озвучив. Це по-перше. Тому відкиньте оці всі наративи щодо от вона, от вона, от колись і так далі, і так далі, і так далі. Обговорюйте саме твердження. Це по-перше. По-друге, до кого вона звернулася? До бійців Азову. Звісно, всі сприйняли це звернення до них як до всіх вояків, до всіх ЗСУ. І в цьому питанні виникає дещо таке суперечливе, яке є взаємовиключним. З одного боку, багато хто стверджує, що на фронті у нас дуже багато вояків переходять або вже перейшли на українську мову і у війську використовується суто українська мова. А одночасно з цим кажуть, що от військо дуже обурилось на заяви Фаріон. Чекайте. Так якщо у війську більшість розмовляє українською мовою і перейшло на українську мову або переходить на українську мову, то а хто обурився? Той, хто перейшов на українську мову? Так, це зауваження або це твердження їх не стосується. Воно стосується виключно російськомовних.
А якщо таких нема, то хто там обурюється? Це друге питання. Далі треба розуміти, що у нас чомусь є таке зауваження або обмовка, або виправдання того, що вояки, і не тільки вояки, а будь-хто в Україні не переходить на українську мову, бо йде війна, не на часі. Отут виникає питання, а що заважає перейти на українську мову? На українську мову спілкування? Що? Ну, йде обстріл, іде бойова якась там дія, іде наступ, іде оборона, десь у тилу, на нулі. А що заважає? От летить снаряд, він вимикає українську мову? От поясніть самі собі, а що заважає сказати не спасибо, а дякую? От між воїном, між людьми, між будь-ким в Україні що заважає? Незнання мови? Так чекайте, в Україні українська мова не з'явилась у 22-му році. Вона раніше існувала. Було телебачення, були книжки, були пісні, були багато чого було українською мовою. Людина все це ніколи нічого не розуміла, не знала. І у людини нема запасу слів, там 20, 50, 100 слів, він навіть не знає української мови. Але він чомусь навмисно не погоджується навіть одного слова сказати українською. Що заважає? Війна, обстріли. Що заважає? Це питання можна ставити до нескінченності. Що заважає? Бо ніякого пояснення, що заважає, нема. З огляду на це треба ще пояснити, що взагалі відбувається з вояками, а точніше зі ставленням або сприйняттям вояків як таких. Зараз чомусь у суспільстві все вибачається вояку. От не хоче він розмовляти українською мовою, ну не треба, він же воює, він же нас захищає. Якщо вояк там щось не те зробив, ну це ж вони ж захищають нас. Чекайте, чекайте. А з якого такого дива воякам дозволяється все, Що взагалі нам не подобається. Ми закриваємо очі, ми вибачаємо, пробачаємо, ми припускаємо, що таке може бути, ну, тимчасово, поки війна. З якого такого дива? Хто поставив рамки цього, що їм дозволено і що не дозволено? А якщо вояк зайде в магазин і вкраде палку ковбаси, вибачати будете? А якщо зайде до вас у хату і забере щось, просто йому сподобалось і він забере, вибачаємо? Якщо він вб'є цивільного, вибачаємо? Якщо хтось десь коїть злочин, і він вояк, або той, який зараз вояк, або вояк в минулому, це все вибачаємо. Тобто закони не діють на вояків. Так чекайте, а що це таке? Як так? Це безкарність? Це окрема стаття розмови. Але ще є така річ, коли з вояків ліплять еталонів. Приклад для наслідування. Це най-най-най. Вони найкультурніші, найрозумніші, найчемніші, вони і такі і гарні, і вони і виховані, і найкращі у світі. З якого дива, шановні? Це спочатку колись були лише такі. Зараз їх меншість. А більшість становить бидло. Так, хтось, я вже бачу, як ви обурюєтесь, як це вояки бидло. Так, бидло. І саме суспільство створило із ЗСУ збіговиська бидла. Бо скрізь було. Порушив ПДР. Ой, видайте йому повістку, хай йде воює. Десь там молодь пиячить під магазином чи десь під якоюсь кафешкою. Ой, видайте їм повістки, хай йдуть воюють. Десь щось хтось скоїв погане, дайте йому повістку, хай йде воює, всіх на фронт. Не відправляли? Справді, їм видавали повістки. У нас повістки видавали як покарання за будь-яку провину. Видавали повістки. Всіх алкашів, наркоманів, всяких неадекватів повигрібали по селах, по містах. Всіх повигрібали. В першу чергу повигрібали. І зараз вони всі на фронті. А чомусь, як тільки вони вдягли форму, взяли до рук зброю, вони стали чемними, освіченими, добрими, вихованими. З якого дива? Окопи їх так змінили? Ні. Нічого окопи не міняють. Навпаки, вони загострюють всі ці проблеми, бо ці люди починають відчувати Безкарність. Вони відчувають, що вони вищі за всіх інших. І тоді він іде і каже, а я воював. І я хочу, щоб було отак. Я воюю, і я хочу, щоб було отак. А з якого дива, якщо ти воюєш, то я або хтось, або ти, або він, або всі разом повинні задовольняти забаганки. А ота якраз проблема мовна в окопах – це забаганка вояка. Він каже, я воюю, так ви там всі позатикайте роти, бо я воюю. А якщо не позатикаємо роти, то що? Стрілятимеш в нас? Тобто ти, розмовляючи російською мовою, українця, який спілкується українською, якого ти начебто захищаєш, ти проти них вже ладен йти війною, вбивати, нищити, принижувати. Так а кого ти захищаєш? І чи захищаєш ти взагалі? Нема ніякого виправдання того, що ти не хочеш перейти на українську мову зі своєї російської, з мови ворога. Нема ніякого виправдання. І якщо ти чиниш злочин, то ти чиниш злочин. І від того, хто ти і чим ти займаєшся, закон не змінюється. І ставлення до тебе не змінюється. Але чомусь дивним чином зараз почалась оця маячня, оця інформаційна хвиля. Ой, диванні патріоти, от ви там вдавані націоналісти, от захисники української мови, що ви там сидите по домівках? Так, сидимо по домівках. Бо роками ми вам доводили, що треба вчити українську. Не вчили. Зараз вимагаємо, спілкуйтесь українською. Не спілкуйтесь. То які ви до нас ще ставите вимоги? Хтось уже, я відчуваю, що навмисно я не оголошував це і не озвучував це, але знаю, що вже хтось написав під цим відео коментар. А ти сам чого не воюєш? Ну, по-перше, в мене здоров'я не дозволяє воювати. У свої 48 років я витратив здоров'я, його вже нема. Це по-перше. По-друге, а чого ви мене відправляєте воювати? Я маю вам щось віддати, я борги перед вами маю якісь, тому що я щось вимагаю. Вимагати може тільки той, хто воює. А як же діти, жінки, літні люди, вони не мають взагалі права голосу?
Коли я протягом 10 років доводив, розповідав, поширював, агітував за Україну, за українську культуру, за українську історію, за українську мову, хто став на мій бік? Хто долучився? Хто прислухався? Не вірите? Не знаєте? Не чули? Ну, зайдіть у Фейсбук, наберіть в пошуку Анатолій Yaroved. Знайдіть мою сторінку і подивіться історію взагалі дописів. Про що я писав, як я писав, що я висвітлював. Де ви всі були? Не було? Так ото була моя війна. Я нікому не казав, йдіть воюйте на моєму боці. Ви не воювали. Тож, якщо ви тоді не воювали, я зараз не воюю. На вашу думку, не воюю. А ви воюєте, ви зараз захищаєте Україну. А я не захищав. Ні, я ніякого стосунку до України не маю. Тільки в мене питання, а що для вас Україна? Місце, де ви грієте власні сраки і де стоїть ваш власний холодильник? І все. Тобто ані мови, ані культури, ані літератури, ані мистецтва, ані пісень, ані взагалі побуту українського нічого не існує. Його не має бути, на вашу думку. Якою мовою будуть спілкуватися ваші діти? Які вони будуть слухати пісні? Які книжки вони читатимуть? Навіть в соціальних мережах, якою мовою вони будуть шукати дописи? Російською. Російської України для них не буде існувати взагалі. І вони не розумітимуть, про яку Україну взагалі мова. Але вони будуть з вашої подачі всім розповідати, мій батько, мій там дід, він захищав Україну. Ні, він воював проти Московії. І це величезна різниця воювати проти Московії і захищати Україну. Так от ті всі російськомовні вояки, вони воюють проти Московії. Воюють, бо вона загрожує їхнім сракам. Вона загрожує їхнім холодильникам. Вона загрожує їхнім батареям у квартирах. І все. Воно не загрожує їх ментальності, їх свідомості, їх взагалі світогляду. Не загрожує. Вони там, вони з ними. В голові вони з ними. І оця теза «главное перестать стрілять», для них вона головна. Якщо Московія припинить стріляти, а буде далі насувати своє все в Україну, вони з цим погодяться. Війни ж нема. Ну і що, що у нас всі банки російські? Ну і що, що у нас всі журнали, всі сайти, всі соцмережі, все навколо російською мовою, вивіски магазинів російською мовою, назви вулиць, міст російською мовою. Ну і що з того? Головне ж не стріляй.
Ви ж цього прагнете, правда? Щоб не стріляли, щоб не вбивали. А коли хтось з українців вам скаже, так а де ж Україна? А чому ти зі мною спілкуєшся не українською? Чому я маю вчити українську, щоб тебе зрозуміти в себе вдома, в Україні? Ти скажеш, а, так ти ж ворог тоді. Ви так скажете українцям? Так от, ота вся заява Фаріон, вона цілком правильна, цілком правдива і має місце. Але біда в тому, що у нас суспільство, воно більше нагадує якусь отару, яку женуть і вони біжать. А потім починається оце все, що зараз відбувається в мережі. Ой, хтось розхитує суспільство, ой, роз'єднають людей, ой, оце ж закинули вудку, а ми проковтнули отого гачка на мовному питанні. А як же ж так? Не можна зараз, треба об'єднуватись. Так, дуже простий шлях об'єднання. Просто взяли і перейшли на українську. Все, питання знято. Ніяких питань більше нема. Мовне питання вирішується дуже просто. Російськомовні переходять на українську мову. Все. Ні. Вони ладні воювати, битись, вони гризтись будуть до останнього. Але щоб використовувати російську мову. При цьому розповідають, ну ми ж не відмовляємось. Це зараз, ні, зараз не на часі, зараз війна, от переможемо. Ні, ви брешете, не перейдете ви на українську. Ніколи. Бо ви не поважаєте Україну. Для вас України нема. Для вас Україна – це лише територія, де ви перебуваєте, де ви мешкаєте, де взагалі знаходиться ваше майно. І ви захищаєте не Україну. Ви воюєте проти Московії, бо вашому майну загрожує Московія, яка стріляє. Якщо Московія прийде і купить вас з потрохами, без пострілів, ви продасте. Ви продасте себе, своїх рідних, всіх навколо. Ви продасте. Бо вашому майну нічого не загрожуватиме. І ваше майно навіть збільшиться, якщо вас купить Московія. І купляла. 400 років купляла. 400 років нищила Україну, українську мову і купляла вас. І ви продались. Тож не розповідайте тепер, що ви воюєте і захищаєте українців. Від чого ви захищаєте? Від снарядів? Так запам'ятайте, що більшість українців За часи червоного терору, за часи кріпацтва, за часи голодоморів вбито було не зброєю, не під час військових дій, але було знищено. Вбито, знищено і пам'ять стерта про них. Тож не треба розповідати, що тільки зброя нищить українців. І захищати українців, і захищати Україну треба не тільки на полі бою зі зброєю в руках, а й у власних головах. Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре. А хто не згоден, можете писати в коментарі. Я побачу кожного, і хто є ворогом, то й ворогом і залишиться. Але на моєму каналі він буде видалений. На все добре.